Добрий день! Минулого разу у своєму дописі про формування стосунків між чоловіками та жінками я зайшла туди, з чого все починалося. Були певні причини на різні зносини, і ми тут нікого не засуджуємо, бо розуміємо, що кожен виживав так, як міг. Але сьогодні, коли людство вже не в середньовіччі, ми можемо бути відверті. Чи є вже жінка другом чоловіка нарешті, або все ще другом чоловіка? Так свій допис і назву. Можливо, комусь ця тема буде виглядати цинічно або жорстоко, але правда вона така, вона болюча. Правда змінює наш світогляд, ламає наш зручний світ про себе та про інших. Цінність правди є в тому, що вона якось наближає нас до реальності, якої ми залюбки уникаємо всілякими засобами. Саме правда змушує нас рухатися та щось змінювати, бо вона ніби тверезить, ніби одягає окуляри на очі, які вже не можуть самостійно бачити. З правдою можна і треба навчитися жити, бо це робить нас набагато сильнішими та дарує ту саму внутрішню свободу, якої ми всі прагнемо. Почну з того, хто ж такий друг. Друг – це той, з ким ти на рівних та з ким тобі цікаво. Друг – це людина, яку ти поважаєш та довіряєш настільки, наскільки може бути, бо друг – це про безпеку. Друг – це той, кого ти цінуєш так, як він цінує тебе. Це той, хто тобі допоможе, але так, щоб не зробити тебе слабшим. Друг бачить вашу особистість, але й свою також. Друг – це той, хто може оцінювати свої недоліки, змінюючись для того, щоб покращити ваші взаємини. Друг – це той, хто бачить і ваші недоліки, бо справжня дружба – це точно не про сліпоту, але про прискіпливий погляд. Бо сліпота інших у наш бік є дуже підступним ворогом. Друг – це про любов. Чи друг – це той, ким можна користуватись? Можна з ним все, що завгодно робити, бо він, як друг, здатен стерпіти багато чого. Можна на нього зливати всі свої негаразди, бо так добре, що друг може мовчки вислухати і нічого у відповідь не сказати. Друг – це той, хто завжди прийде на допомогу, бо це так зручно, коли ти можеш собі дозволити нічого не робити, маючи такого друга. Це теж про любов. Так, звісно, але про іншу. Це про любов як до морозива, бо воно смачнюче. Це про любов як до собаки, бо вона не просто мила, її відданість людині, яка її годує, і краще, щоб ця людина була тою, до якої вона звикла, не знає меж. А ще собаці від тебе нічого не треба, і вона здатна любити тебе безумовно. Не треба змінюватися заради собаки, бо вона не вимоглива до твоїх недосконалостей. Не треба взагалі старатися її зрозуміти та будувати з нею якісь взаємини. Собаку можна просто годувати та інколи давати смаколик. А якщо ви собаку ще й не ображаєте та вона вас не боїться, вона буде безмежно щасливою та вдячною до кінця своїх років. Оце так любов, правда? Так який друг ви своєму чоловікові? І який він вам друг? Залишу вас наодинці із вашими роздумами. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.